Вітання! Я Світлана, ви на каналі BihusInfo. І сьогодні ми поговоримо про українських котів і суди Шредінгера. Чи навпаки. Для тих, кому треба пояснити за кота. Суть. Уявний кіт Шредінгера, поки його ніхто не бачить, сидить у своїй коробочці, одночасно живий і мертвий. Зараз, звісно, в коментарі прийдуть і розкажуть, що все складніше. Та, будь ласка, я тут взагалі про суди буду розповідати. Квантова заплутаність – ніщо в порівнянні з судовою. Ви, звісно, можете сказати, ніфіга, з судами все просто, ми дивилися в коробку, вони мертві. Ну, по-перше, чого ви придовбались до метафори? А по-друге, вони, звісно, мертві. Але
You just heard me talking and already did it, huh?
так, це не кіт. Кіт в коробці, ай, все. Добре, досить. Бо дуже цікаво, але нічого не ясно. Отже, говоримо про українські реалії судової реформи. Тепер, коли дві третини вимкнули це відео, бо суди це нудно, скажу правду. Говоримо про те, як розтринькали майже півмільярда гривнів на корм мертвим котам. Цікавіше звучить. Далі буде ще цікавіше, тому зараз, якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це. Ставте дзвіночок, у нас чимало нових відео, не пропускайте. А тепер полетіли! У 16-му році судами понеслася реформа. Спрощено пояснимо її так. От на картинці до ми бачимо суди третьої інстанції. Вищий господарський, адміністративний і спеціалізований. От на картинці після їх немає. Вони ліквідовані, скасовані, анульовані, все, їх немає. Реформа була не лише про це, але ключове, що вам треба запам'ятати для сьогоднішнього ефіру, було, стало, є, нема, живе, мертве. Шредінгер, Гейзенберг. До чого тут Шредінгер і кіт? Поцікавитесь ви. Ну, все просто. Усі ліквідовані реформою суди України склали в коробку, і вони в ній, живуть. Живуть непогано. Ми розіслали запити на їх утримання, все порахували, і загальні суми вражають. Гринкевич позаздрить, йому стільки ж на заставу треба, навіть вже трохи менше. Але справа не тільки в сумах. Вона у контексті. Із дефіцитом бюджету в 1,5 трильйони гривень витрачати мільйони на те, що вже 6 років як ліквідовано, якось так собі. Все, інтриги нагнали, проблему описали, давайте відмотаємось у 2016 і почнемо розбиратись детальніше. З питання, на що їх взагалі ліквідовували.
Чесна і незалежна судова влада.
Причини дійсно були. Для обговорення всіх цих причин збиралися тривалі круглі столи, де різні фахівці сиділи з серйозними обличчями. Я зараз кажу про це, щоб ви розуміли, наскільки серйозно підійшли до справи. Бо ми, звісно, спростимо ці причини до «була задофіга складна система аж з 4 етапів, в яких всі плутались і ніхто все одно не відрізняв вищий від верховного». І от експерти та Венеціанська комісія про яку ви не знаєте, що це, але звучить солідно. Дійшли висновку, що треба спростити судову систему і запропонували ліквідувати вищі суди. Тобто, щоб були три етапи, а не чотири. Просто суд, апеляційний суд, Верховний суд. Чітко. В жодному разі не вбачайте в цьому максимально спрощеному описі якогось сарказму. Він просто максимально спрощений. Якщо переповісти всі нюанси, глядачі здуріють, а від формату 3 менше ніж 4 здуріють лише юристи, а їх і так ніхто не любить. Так от, вищі суди зникли, але їхні функції ні. Ну, складно повірити, але якусь роботу вони робили, і цю роботу треба кудись передати. План був такий. Беремо старий корумпований Верховний суд України, піскоструємо, у новий очищений Верховний суд набираємо лише хороших суддів і віддаємо їм функції і старого корумпованого Верховного суду, і всіх ліквідованих вищих судів теж. Вищий, Верховний, фіг хто помітить. Тут важливий момент саме в піскоструємо, бо очищення Феміди від недоброчесних суддів було серед завдань реформи. Добре, гаразд, окей, сказали депутати у 16-му році і ухвалили закон про судоустрій і статус суддів. Реформа. Але в цьому законі серед масивного тексту десь у прикінцевих заховався абзацик, який коштував близько півмільярда гривень. Звучить він так. Все, що запланували ліквідувати, ліквідовується у встановленому законом порядку, порядок дивись додатково. А тепер дивіться фокус. Порядок ліквідації вищих судів дійсно був. Створили ліквідаційні комісії. Вони закривали побутові справи судів. Ну там борги за воду віддати, стіни пофарбувати наостанок і все. Суд можна ліквідовувати? А ні. Бо щоб ліквідувати суд, треба звільнити суддів, а вони не хочуть. Ну, не хочуть і все. Звільнити суддів у комісії немає повноважень. Без звільнення суддів не можна ліквідувати суд. І поки суд не ліквідований, треба платити суддям. А роботи в них вже немає, бо для системи суд таки ліквідований. Вся робота їде іншим людям. І так 6 років. Підберіть слюні, ми самі заздримо. Дивіться, ми про цю проблему дізнались відносно випадково. В гості до наших юристів зайшли їхні знайомі юристи, в них був оцей юридичний small talk, коли звучить щось на кшталт: у складі, визначеному цим законом, суди згідно відповідного переліку ліквідуються у встановленому законом порядку, а потім всі сміються. Потім виявилося, що тема не нова, про неї періодично згадують, просто вона якось не впадала нам у очі. Але от впала. І одразу захотілося порахувати, так, а скільки бюджет витратив на оці давно ліквідовані ніби як суди.
Ми розіслали запити, і я б сказала, що зараз буде топ-3 утриманців, але вищих судів і було 3, всі в топі. Зауважте, усі цифри далі – зарплати. Вищий спеціалізований суд за 6 років отримав сотню мільйонів гривень. Цьогоріч отримає ще 8. Вищий господарський суд з моменту ліквідації обійшовся у 108,5 мільйонів гривень. Цьогоріч запланованих витрат на суд 8 мільйонів. Вищий адміністративний суд на утримання його після ліквідації витратили 127,5 мільйонів гривень. У цьому році докинуть понад 14,5 мільйонів. Непогано, як для судів, які не існують уже 6 років. Що, не назбиралося півмільярда? Та зараз ще буде. В ході реформи, нагадаю, мали ліквідувати не лише вищі суди, але і старий поганий Верховний суд України, і створити новий хороший Верховний суд. Новий хороший Верховний суд ніколи не набридне. Створили, але з ліквідацією старого поганого виникли ті самі проблеми, що і з вищим. Судді не захотіли звільнятись, тому старий поганий Верховний суд ще протягом 6 років отримав 121 мільйон гривень. І цього року ще отримає майже 14.
Думаю, що наші судді просто герої насправді.
Чисто заради краси. Гроші, які бюджет витратив на старий поганий Верховний суд, це 3 мільйони доларів. Є певна іронія в тому, що рівно стільки ж склав хабар, який отримав голова нового хорошого Верховного суду Всеволод Князєв. До речі, не на шостий рік, а вже на другий. Історію корупційної України мав би писати Дуглас Адамс. Добре, з числами розібралися, півярда протринькали, усі задоволені. Але яка ж причина? Чому процес ліквідації судів затягнувся аж на 6 років? Насправді, я вже вище сказала, судді просто не захотіли звільнятись, а механізму законно їх звільнити у зв'язку з ліквідацією просто не було. Чому не хотіли? Вони отримували гроші і нічого не робили. Зрозуміла мотивація, що додати.
Це перевага, це захист прав людини, тобто благі наміри.
Альтернатива, звісно, була. Треба було пройти конкурс, перевірки на доброчесність, отримати роботу в новому хорошому Верховному суді. По-перше, перевірки на доброчесність. По-друге, це ж судити треба буде. Звісно, були судді, які пройшли конкурс, пройшли перевірки і отримали посади в нових судах. Але значна частина вперто залишалася у своїх судах Шредінгера та, імітуючи активну діяльність, бо правосуддя у ліквідованих судах ніхто не здійснює, судді ходили до бібліотеки, працювали над законодавством, пили каву, трішки дивилися у вікно, йшли додому, отримували свою суддівську винагороду. І якщо ви думаєте, що оце нахабство, то зараз ще слово хуцпа вивчите. Бо там були судді, які судилися за збільшення своїх виплат. Все це через законодавчу неврегульованість, дірку, прибрати яку дійшли руки лише на шостий рік.
Минулого року внесли зміни в законодавство. Ура! Проблему вирішено! Фіг з ним з 500 лямів. Розходимось. Ну, є моментик. Як звільнити суддів ніхто не придумав, просто їм дозволили без конкурсу перевестись в інші суди. Суддів старого поганого Верховного суду автоматом взяли в новий очищений. Судді з вищих судів без конкурсу перевелись до апеляційних чи місцевих судів. Якщо довго сидіти на березі і чекати, повз пропливе труп реформи. Чи як там. Ну, але крапку у шестирічній катавасії таки поставили. Поставили методом «чорт з вами, перемогли, дотерпіли, робіть, що хочете», але поставили. Наразі по ліквідованим судам не залишилось жодного судді. В принципі, на цьому можна було завершити, але давайте заразом розглянемо ще одну дуже подібну проблему. Бо окрім судів, в ході реформи загубили ще сотню-дві окремих суддів. Чорт, зараз буде складно, але сюди все одно додивились тільки ті, кому реально цікава уся ця суддівсько реформована історія. Ну, або ті, хто думає, що ще раз покажуть опосума.
You just heard me talking and already did it, huh?
Тепер, коли з нами лише фанати суддівських муток, поясню. Є така категорія – судді п'ятирічки. Ну, щось типу того. До реформи судді спочатку призначались на 5 років, і лише потім Рада призначала їх вже пожиттєво. Випробувальний період, так би мовити. Виявилося, що випробовується в першу чергу лояльність до влади, і оця постійна тривога призначать, не призначать негативно відбивається на якості, власне, правосуддя. Тому під час реформи це п'ятирічне явище скасували, і з 16-го року всі судді призначаються пожиттєво, безстроково. А ті судді, які вже були призначені на 5 років, просто зникли юридично. Фізично вони нікуди не поділись, перепризначити їх не могли, тому що органи, які б мали цим займатись, були заклопотані своїми справами. Повноважень здійснювати правосуддя у цих суддів вже не було, але суддями вони лишалися. Минали дні, тижні, місяці.
Третій місяць вже починається. А коли це закінчиться? Четвертий вже тобі здається, що ти деградуєш потихеньку, ти починаєш більше читати, теорія, теорія, практики то немає. А коли в тебе вже восьмий місяць, то навіть винагорода, вона не компенсує.
І таких мертвих душ по судам України в середньому було десь 200. Якщо докинути до них суддів без присяги, не питайте, і суддів віком понад 65 років, які теж не судять, то назбирається 300. І знову ж таки, ці судові експерименти не обходяться нам безкоштовно.
Ми закинули запити, отримали кілька сотень відповідей від судів з усіх регіонів України. Там всі відповідали кожен про своє, тому систематизувати це проблемно, але узагальнені цифри десь такі. З 22 по 24, чисто за останні пару років, судді без повноважень у Полтавській області отримали 18 мільйонів гривень зарплати. В Одеській області 26 мільйонів, Львівська область 15, Київ 65. Щоб не перевантажувати, в середньому усі ці неповноважені судді обходяться бюджету десь у 200-220 мільйонів на рік. І вперше у цих суддів, які зависли, почали повертати до роботи лише цього травня. Тож тяжко підрахувати суму збитків, яку завдала нам держава через свої помилки, а потім неспішними рішеннями, щоб їх виправити. Десь 1,5 мільярди завіялось. При дефіциті бюджету 1,5 трильйони гривень витрачаємо гроші на те, що 6 років як вже всьо, зате кешбек придумали. Це я нагадую вам подивитися минуле відео про специфічні економічні ініціативи. Один невдалий параграф там, криве формулювання тут. І якщо це все в законі, то такий результат. А поки на цьому все. Не скупіться на вподобайки і коментарі, так YouTube розуміє, що ця нудна, на перший погляд, суддівська тема насправді дуже важлива і покаже його більшій кількості людей. І якщо ви любите нашу роботу, долучайтеся донатами, вони допомагають робити більше. Побачимось!